Благодать панує через праведність.
Амінь.
Ви бачите? Благодать панує не через те, що ти багато робиш, не через справи. От почуйте це. От Оза, він хотів благодать підтримати. Він хотів допомогти благодаті. Но благодать не панує. Що значить панує? Що вона робить те, що їй хочеться. Ну, <laughs> якби вона панує, розумієте? В світі гріх панує, написано. І ми бачимо це, що він тільки роб, ну, сатана придумує, що тільки можна. Ну, вже там і пол там ти, діти собі вибирають, і ще щось. Ну, це ж гріх панує, ви розумієте, в світі. В світі. Ти навіть думаєш, як можна було до цього додуматись? А сатана додумався. Но ми можемо жити в житті, де панує благодать. Благодать – це дар Божий, сила Божа, дія Божа, яку ти не заслуговуєш. Розумієте? Не зв'язана з твоїми справами. Но, дивіться, вона панує через, через праведність. Через праведність. Яку праведність? Не від справ, но по вірі.
Амінь.
Від віри в жертву Ісуса Христа. Тобто, дивіться, коли ти отримуєш відкриття, давайте так скажу, наша сторона, наша сторона, ми не, наша сторона перебувати в праведності, тобто стверджуватись в відкритті про праведність Божу, яка по вірі, ви розумієте? Праведність Ісуса. Тобто стверджуватись в те, що ми одягнені в цей лляний єфод, ми, ми не винні перед Богом, ми прийняті Богом, ми в правильній позиції завдяки, завдяки Христу. Це наша сторона, розумієте?
Амінь.
Стверджуватись в этом, стверджуватись, мати відкриття, мати містописання, мати слово про це, ну, будувати на цьому.
Амінь.
А Божа сторона, це благодать буде панувати.
Амінь.
Розумієте?
Алілуя. Алілуя. Тач.
Це так мощно, друзі, коли, представте, благодать панує, панує в твоєму житті. І тоді ти отак Біблію піднімаєш, хоп, і тисяча гривень випала. І ти думаєш, благодать панує. Ну, амінь. Якби, слава Богу, у тебе не було дружини, хоп, Бог тобі дав дружину красиву. Не було чоловіка, дав чоловіка. І я не знаю як, друзі, але це йде на добро. Алілуя, це йде на добро.
Амінь.